І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде відео даного формату. Це від миючого пилісоса, як ви бачите. Мотор. Ну, тут вже якби розібрали. Тут за допомогою нагрівання посадочні місця, ось чотири стовпика. Нагріваються, розбираються. Ну, а далі якби є питання. Питання в тому, що тут подшипник треба замінити. Тобто вже своє відпрацював і загудів, і все, якби. Як то, щоб не заклинив, треба раніше часу замінити його, щоб він працював далі. Пилосос не простий, а миючий. І тому є одна проблемка. Проблемка в тому, що, як бачите, тут йде шайба напресована. І підшипник, ну ніяк ви не виймете. Треба його виймати за допомогою пресу. Так, щоб вийняти за допомогою пресу, було здійснено деякі, як то кажуть, операції. Які саме? Був у нас, був у нас патрон. О, це від сверлильного своє відпрацював. Думав зразу робити з цього і заготовки, тоді так подумав трошки, все і буде краще. Зробив на ен ге ефчикові фрези на те ве шість проточив, розробив розміри під даний проект. На ен ге ефові взяв, сфрезерував, тому що, як ви бачите, тут підлізти треба ще ті забави. Треба все зробити, щоб воно туди влізло, і саме з цієї сторони все. І тепер Як бачите, треба, є ось роздільна полоска, її видно. Тобто було розрізано, притерте, потім схвачено прихватками, проточено, відфрезеровано, і тепер осталося його роз'єднати. Тобто тримає десь отут, а в остальних місцях якби повинно вже роз'єднатися. Взяв я для цього отакий ой шарву. Попробуємо його роз'єднати і потім з вами далі попробуємо випресувати даний підшип. Е, верніше не підшипник, а якор з підшипника. І само собою тоді заміниться підшипник, тому що пилісос не, не дішовий, це миючий пилісос, і його варто і ремонтувати. І так, наша шарова, ключик такий маленький. І попробуємо його зараз роз'єднати, а потім, як роз'єднаємо, виконати ним роботу, для якої він виготовлявся. І так, виставляємо, щоб по центру. А ну, пробуємо. Так. А, житель. Десь погнав. Давай, давай, тікай зі собі, бачите? Окей. Все. Так, ну що, якби трошки піддалося, але трошки не то. Зараз ще щось будемо додумувати. І так, була у мене ще така головочка радянська, буцім якісна, дванадцять грана. Тобто вона підійшла, я її також вставив і роздавив.
А культури вкрай, бо тут задіримо. І у нас отако вийшло дві половинки отаких. От такого варіанту. Ну що ж, давайте попробуємо, що у нас вийшло. І так, як бачите, підігнав я вже дану річ до нормальних розмірів. Треба було трошки ще тут, тому що там йдуть стійки на конус. Треба було ще чуть-чуть підігнати під конус. Як бачите, ось він стоїть на своєму місці, одна половинка. А друга половинка, тут є де шайба ось металева. І саме весь прикол в тому, що треба то все, щоб вперти в шайбу. А так. Зараз попадемо. Є. Все, зімкнувся. Ось. Розрахунки були правильні. І тепер остається випресувати підшипник. Да, до речі, ще я вам не показав, ще була зроблена дана втулка. А це, це з передніх амортизаторів Мінськ чи Восход трубка. Для чого, я думаю, дехто вже догадався. Тобто беремо той, не цією стороною, бо тут я зробив, проточив вужче з одної сторони, а тут лишилося чуть-чуть таке непроточене. Бо тому що тут без, без різниці у нас по виходу є. Бачите, да? Запасу доволі немало там всередині. А тепер попробуємо той підшипник випресувати. Зараз поставимо прес і будемо давити на вісь. Ну що ж, трошки я апгрейднув свого перепресовувача преса для перепресовки колінвалів. І заодне будемо доробив його, зробив упорні шайби на упор, щоб можна було розпресувати даний.
Як, як чуєте, посадочка була непогана. Зараз подивимося, що в нас вийшло. Так. Ось, продавили вже вісь шайби. І треба видавити. Зараз проточу трошки тоньше, щоб пройшло через шайбу кінцевик. Так, ще трошки додавимо, щоб... Опа! І все. Все, звільнилося. Тепер відкручуємо, стравлюємо гідравліку. Є. Тепер відкручуємо болт. Дивимося, що в нас вийшло. Так, як бачите, шайба ось вона. Ага, вона геть така, що скрізна посадка. Турбінку зняли з шайбою, розібрали. І ось він підшипник. Ну тут вже якби простіше. Підшипник поміняти. Шайба, те, що була опорна, і наш зйомник, який чітко виконав свою місію. Все, нічого не пошкоджено і робота зроблена. А це може ще колись пригодиться. Отакий маленький девайс. Ну що ж, підшипник знятий. Не знаю, вам, мабуть, не чути, але хрустить він вже порядно. Тобто він своє відробив. І ставимо новенький, тільки що розпечатали, на його місце. Що треба з...
Так, бачите, да? Ну, тут таки не забуваємо, що нам треба поставити отаку шайбу. Бачите, шайба з бортом, йде бортик. Бортик не просто так, тому що пилосос волого повинен бути волого якби стійкий. То тут зроблено теж ось йде четверть, і ця четверть прямо щолкується. Тобто, виходить, якби заходить в борт. І посадка в нього також, як бачите, плотна. Вона, бачите, таку просто не надінеш, вона напресовується прямо на вал. І, до речі, вона не стальна, так що отвертками, коли хто захоче розбирати, там пробувати викрутку плоску підставляти, щось вздьоргувати, я щось сумніваюся, що ви її не зламаєте. А десь другу взяти, я теж сумніваюся, що ви десь візьмете. Ну, якби це так для общого розвитку. Ну що ж, це тако накручується. О, все, вона сіла. І ставимо новий підшипник. Посадка тут з натягом. І для того, щоб було все нормально, ось бачите, треба підібрати таку трубочку, щоб вона практично не люфтила. Легко йшла, щоб ви ніде поза подшипник на його пильник не нажали, а чисто на обойму. Ну що ж, зараз запресуємо пресом. Підкладемо шайбочку, щоб не провалювалося. І напресуємо. Все, є. Як бачите, все. Підшипник наш на місці. Посадка тут вільна. Все. І тепер Остається лише запресувати турбіну. Щоб запресувати турбіну, нам знадобиться також пальчик, тільки тут вже бажано, щоб, ну, зараз візьму, наприклад, щось таке, типу від мотоцикла палець. Ну що ж, поставили турбінку, поставили втулочку і садимо на місце. Все крутиться вільно. Натяг хороший. Все. І на цьому, як бачите, ремонт скінчився. Все. Тепер можна користуватися. Кому було цікаво, не забудемо. Не забувайте поставити вподобайку і підписатись на канал. Все, на сьогодні все. Всім щасливо, всім пока.